Всім привіт-привіт! Вітаю вас в себе на каналі. З вами я, Луговенко Наталія, і сьогодні тема мого відео це покупочки в компанії Лівеста. По ось отакому каталогу, це каталог номер 6, і він буде діяти ще до 11.06. Якщо вам щось сподобалося, якщо побачили свої улюблені продукти по акції, швидше пишіть, будемо замовляти, щоб всього вистачило. Тому що в кінці буде один продукт, який точно знаю, що до кінця каталогу може його не вистачити. Тому додивіться відео до кінця. А зараз почну свої покупочки. Купила собі гель для білого, у мене якраз закінчився, ви побачите вже пусту пляшечку в моїх пустишках. Гелю вистачає на 28 разів. Я дуже давно вже замовляла собі, так як не дуже білі речі носимо, але все одно є і краще їх прати спеціальним засобом для білих речей. Тому купляю, дуже залишилась задоволена, більше розповім у пустих пляшечках відео. А зараз просто скажу, що дуже приємний аромат, густий, вистачає надовго і рекомендую на всі 100%. Далі в моєму замовленні є ще акційне мило. Ось такі наші натуральні мила, в них по 125 грам. Це лікувальне мило, зразу скажу. Воно натуральне, воно не так розмокає в мильнички і вистачає його надовго. Зараз на ці мила акція. Якщо купуєш два та більше, ціна буде лише 109 гривень. А взагалі це мило коштує по 139. Тобто на кожному бруску мила ви економите 30 гривень. У моєму замовленні мило з олією ялівця. Це ось таке мило, яке найбільше підходить, ну, хто страдає, так хотіла українською сказати, в кого є такі проблеми, як висипи. Цим милом можна мити волосся. Ми якраз ну, мій чоловік користується, бо є висипи на голові, і зараз закінчилось це мило, і мені кажеться, що все-таки висипів стало більше. Не знаю, чи це з милом зв'язано, чи це просто щось так сталося, але ось таким милом все одно користуємося. Ще це мило гарно підходить при різних екземах.
Бореться з лупою. Ну, запах, зразу скажу, не дуже такий приємний, але це ж мило лікувальне, і ми хочемо від нього просто ефекту. Хто потрібно висипи лікувати, але ну, не хоче такий термоядерний запах мила, то раджу придбати мило фісташкове. Тут уже приємний такий аромат, і сама користуюся ним, коли є таке шелушіння, особливо в мене на ногах таке буває, можливо, в когось і на руках такі є проблеми, то я тоді користуюся ось таким милом. Ще дуже класно ним користуватися, коли ось літо і запріваємо ми. Теж дуже раджу, сама спасаюся ним, користуюся, тому вже ось поки є акція і літочко вже близько, тому замовила і собі. І третє мило, яке я взяла, в принципі, ой, це я не так показала, це ось мило фісташкове, те, що я <laughs> розказувала, а ще взяла я сірчане. Теж дуже приємний аромат, ну це вже більше таке воно для лиця, в кого є проблеми висипів на лиці, це для вмивання, для нормалізації роботи сальних желез, в кого жирний тип шкіри, то ось таке мило є в нас. І теж воно бореться з висипами на шкірі. Це я вже взяла на подаруночок, тому ось такі в мене замовлення по милах. Далі в моєму замовленні ще акційна краска. Я нарешті собі підібрала тон 8.1. Сподобався цей тон мені. Гарно зафарбовує і вже взяла, бо потрібно вже десь скоро поновлювати свою окрасочку. Це пепельно-світлорусий. Класно так виходить, більш до мого натурального. На фотографіях чомусь, звісно, дає жовтизну, але на самому ділі ні. Особливо зразу після фарбування, так взагалі дуже такий холодний, приємний колір. І взяла, ще в мене замовили 7.1 колір, він темніший. Ну, вже спробують, і потім я розкажу. Це просто пепельно-русий.
О, і яка акція в каталозі, якщо береш два, третя приходить в подарунок. Або якщо так, краска в нас коштує 199 гривень, а якщо три краски, то вони виходять по 133 гривні. Ви можете зібратися, подружка, мама, і купити собі красочку по дуже крутій ціні. Тому раджу теж звернути увагу саме на це акційне предложення. Ще в нас багато там серветок є по акції. Я взяла самі такі прості 72 штучки. Акційна ціна 57 гривень, 72 серветки. Отакі, тому що літо, використовуємо їх часто. І ще взяла серветки на пробу, це для інтимної гігієни, тому що якщо десь їхати, десь щось, ну, такий продукт в дорозі потрібен. Завжди таке маю, особливо на літо. Тут 30 штучок, знову ж мені не подобається, що нема клапана, але, ну, побачу вже, як розповім в пустих баночках, що до чого і куди, чи мені сподобалося, чи не сподобався цей продукт. Далі в моєму замовленні вишенькою на торті є гель-бальзам, тому що зараз дуже крута на нього ціна. І той, хто робить покупочки в нас в каталозі на 200 гривень, може зекономити на покупки ось отакого бальзама. Взагалі ціна його в каталозі 159 гривень, але якщо ви щось купили для себе на 200 гривень, то ціна його буде для вас уже 99 гривень. Тому придивіться, в моєму замовленні три отаких баночки. Тут по пів літри, об'єм великий, вистачає надовго. І ви знаєте, що вже я не один раз розповідала, що цей бальзам у мене як паличка-виручалочка від усього. Це і варикозне розширення вен, і просто якщо ножки набрякли, зменшує набряклість. Це і після трудового дня раджу намастити, щоб ось такий холодок і відразу втома пройшла. Це коли ми ходимо, дівчата, на підборах, дуже класно освіжити свої ножки після такої прогулянки на підборах.
Це і продавцям раджу, хто в магазині по 10-14 годин після робочого дня, це вам буде те, що потрібно. Ну і зараз не від одного чую, що постійно голова, постійно купують таблетки. Я вже давним-давно не приймаю таблеток від голови, я спасаюся цим гелем, мастю височки, і швидко проходить головна біль. Також насморк носа мастимо, горло, шию мастимо, і дуже-дуже ну, симптоми знімає такі. Звичайно, що це не лікарський препарат, але полегшить ваш стан так на 100%. Тому що сама користуюся, сама бачу результати і бачу, скільки цього продукту дівчата продають, скільки продаю я. Тому цей каталог раджу, от хто купує цей продукт, зверніть увагу і зекономте свої кошти, купуючи цей продукт саме зараз. І ще один продукт, звичайно, це не по акції, це вітамін D3, я його купую при любій ціні, тому що потрібно. Ціна його 199 гривень, 60 капсул. Вистачає, якщо профілактична доза на 2 місяці. Тому, хто теж має дефіцити, хто хоче просто для профілактики, придивіться, тому що вітамін D3, ну, це запорука нашого здоров'я. Раджу вам, тому що його зараз приписують лікарі при любих хворобах, відразу все провіряють на вітамін D3, чи немає дефіциту, якщо якісь проблеми зі здоров'ям. Тому для профілактики можете приймати, навіть не дивлячись на те, що зараз літо. Я прошлим літом перестала його приймати і дуже шкодувала потім, поки знов восстановила його. Тому це літо придбала, просто буду як для профілактики приймати, і вистачить мені його на 2 місяці за 199 гривень. Ще купила два пробничка, хоч ну, потрібно протестувати парфуми, так як парфуми не дешеві, 1200 з чимось там гривень, тому хочемо протестувати. Якщо купувати в нас такі пробнички, то вони коштують по 39 гривень. Тут 3 мл з розпилювачем, тому можна купувати і вибрати вже тоді парфум, щоб не витрачати зайві кошти. Хто хоче таким чином підібрати собі парфум, пишіть, замовимо і для вас отакі пробнички. І ще останнє, це, звичайно, що компанія Лівеста любить робити подаруночки, і мені, як консультанту, який вже співпрацює з нею рік, подарувала ось такий блиск для губ, який коштує в каталозі 259 гривень. Я отримала його за гривню 20. Перший тон, такий світленький, думаю, що буде класний. Мій якраз закінчується блиск, що був у мене, тому з радістю літом буду користуватися блисками, бо так більше люблю стійкі матові помади. А літом можна буде і трішки блиском. І ще один продукт, якщо робити замовлення на певну суму з каталога, то в нас є можливість збирати кошти і потім кошти тратити на якийсь продукт. В мене було 100 гривень, я собі зібрала і купила на пробу ось такий чай. Вже давно дивилася на ці чаї, але якби ціна така не бюджетна, хоча зараз акція в цьому каталозі 145 гривень. Це чай чорний із персиком і шматочками персика і абрикоса. Відразу бачу, що дійсно є шматочки, не ароматизатор. Ну, цікаво буде спробувати такий чай. А так як я вже зібрала 100 гривень, то я за нього заплатила лише різницю. Тому класна ціна і можливість спробувати цей чай. Ну, я чула вже дуже багато гарних відгуків, просто що я не такий любитель чая і якби відтягувала покупку. Але тут так склалося, то якраз я спробую теж наш чайок. Літом холодний, те, що треба. Якщо ще й буде гарний аромат, то Думаю, що ви ще побачите в моїх покупочках ці продукти. Вже отримала наступний каталог. Теж дуже багато акцій, дуже багато акційних предложень. Хто хоче переглянути, заходьте під відео, там буде і каталог, і, звичайно, посилання, якщо ви хочете зареєструватися і ці продукти купувати ще нижче, ще зі знижками, з якими саме або пишіть мені, або реєструйтеся, і я вже потім вам вишлю всі пропозиції, всі плюшки, які ви отримаєте, якщо станете консультантом. Всім пока, до скорих зустрічей!